Неможливо не гасати, не плигати, не скакати, не розбігтися, стрибнути, не стрибнути, наче м'яч.
Що потрібно, аби влаштувати дитяче свято? Гарна погода, друзі, трошки уваги, повітряні кульки. А якщо до цього додати новий атракціон, успіх гарантовано. Наскільки вдалий цей рецепт, у неділю вкотре змогли переконатися мешканці Зінькова та Миргорода. З нагоди таких чудових свят, Трійці та Міжнародного дня захисту дітей, волонтери за допомогою народного депутата Олега Кулініча влаштували у містах чудові дитячі свята. Олег Кулініч у Миргородському районі вже давно відомий як майстер влаштовувати дітлахам свята. Програма встановлення дитячих майданчиків по всьому району триває вже кілька років і цього разу отримала чудове продовження. Новий яскравий ігровий комплекс у дитячому парку Зінькова добре доповнив і без того чи не найкращий у районі дитячий майданчик.
Дійсно, це стало такою доброю традицією. Це вже третій такий майданчик чи третій комплекс, який я дарую нашому рідному місту. Це один із кращих дитячих парків в області. І давайте так і будемо далі продовжувати.
Повітряні кульки, солодка вата, величезний батут, безліч конкурсів і розваг із чудовими призами. Очі розбігалися, і діти стрімко бігали майданчиком, намагаючись встигнути якомога більше.
З дитинкою нам дуже подобається все.
Мені тут дуже подобаються різні конкурси, можна вірші розказувати, подарунки отримуєш, все тут добре.
А в цей час у Миргороді розпочиналась друга частина свята у парку «Дружба», опіку над яким Олег Кулініч взяв ще два роки тому. Відтоді волонтери за підтримки депутата неодноразово влаштовували тут прибирання, лагодили лавочки, освітлення і, найголовніше, привели до тями дитячий майданчик, який відтоді регулярно поповнюється новими гойдалками та гірками.
Це, мабуть, уже третій такий міні-майданчик, якщо його так можна назвати, в цьому парку. І ви бачите, що дуже це позитивно сприймається безпосередньо дітьми. І це, мабуть, основне, коли діти відчувають оцю теплоту до них, відчувають увагу до них. Це те, для, заради чого ми, дорослі, працюємо і взагалі живемо на землі.
Дітям розваги, дорослим радість. Та навіть на святі завжди знайдеться хвилинка вислухати та допомогти вирішити чиюсь проблему. Між тим, на майданчику вирує свято. Аніматори приготували чимало конкурсів. Дітей розважають співаки та жонглери. Тут знайшли чим зайняти і невгамонних любителів побігати, і тих, хто любить спокійно щось майструвати.
Чудово, вихідний день. Є куди дітей завести хоч.
Нам дуже подобається свято. Ми хочемо пожелати нашим діткам, щоб вони росли здорові, красиві, умні. Слухались мамі, пап.
Розваги тривають. Між тим Олег Кулініч непомітно залишає свято із виглядом людини, що задоволена зробленою справою. Наостанок лише обіцяючи, це не останнє. Будемо продовжувати. Ми маємо зробити все, що в наших силах, аби діти росли щасливі.